Електронне бронювання військовозобов'язаних тепер доступне на порталі «Дія». Сервіс пришвидшує процес та забезпечує прозорість процедури. Система працює наступним чином. Спочатку міністерства та військові адміністрації формують перелік установ, які відносяться до критично важливих для економіки або які забезпечують сили оборони. Потім керівники таких компаній на порталі «Дія» подають дані про підприємство та співробітників, яких хочуть забронювати. Важливо, щоб військовозобов'язаний був офіційно працевлаштованим та був внесений в реєстр «Оберіг». Вже за годину після подання заявки компанія отримає результати бронювання. Вони надійдуть керівникові й безпосередньо заброньованому працівнику у застосунок «Резерв+.
Термін такого бронювання дванадцять місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні Сили України чи інші військові формування, на термін дії контракту. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, ейч ар або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії.